І тепер про інциденти з ТЦК. У Харкові чоловік вистрибнув з вікна ТЦК і помер. І от за даними поліції, загиблому 39 років. На тілі в нього не знайшли ознак насильства, окрім травм, які він отримав через падіння з висоти. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження з приміткою «самогубство» і також перевірять дії працівників РТЦК. Матеріали вже скеровані до ДБР.
А у Харківському військкоматі пояснюють, що чоловіка зупинили на вулиці для перевірки документів. Посвідчення він при собі не мав, особисті дані назвати відмовився, до поліції не пішов, але погодився поїхати до ТЦК. Ввечері чоловіка знайшли мертвим. На час розслідування начальника районного РТЦК та СП, а також його заступника усунули від служби.
Тим часом у Львові працівники ТЦК хотіли мобілізувати національного гвардійця. В місцевих пабліках шириться відео, на якому хлопець розповідає, що його нібито піймали на вулиці, запхали в бус і кілька разів навіть вдарили. За словами ветерана, лише через годину в нього запитали дані і після цього випхали з машини.
Посадили в буса, почали мене щось там далі бити по голові, казати, що я там якийсь не такий, що я там про себе думаю. Ще від себе додали багато всього. Потім я трошки їм сказав, кажу: хлопці, ви, певно, ну, помилилися, десь не того взяли. Вони мені так ласкаво сказали, щоб я не говорив. От, посадили мене, повозили мене по залізничному районі.
І у Львівському обласному ТЦК кажуть, що проводять перевірку і намагаються встановити причетних до цієї історії. Якщо все, про що розповів ветеран, підтвердиться, то винні будуть покарані.